Після Дебальцевого Путін на деякий час, ймовірно, заспокоїться. Якщо це станеться, не чекайте від ООН чи ЄС рішень на підтримку України. Світові лідери радітимуть будь-якому миру. Про це «Голосу Америки» розповів експерт Атлантичної ради Адріан Каратницький. Але це, втім, не означає, що прихильники озброєння України складуть руки, запевнив експерт в інтерв'ю з Олексієм Кузьменком.
Authority of the United Nations structures.
Принаймні на найближчий час перемир'я вигідне обом сторонам, каже американський експерт.
I think that for the initial phase, my guess is
Путін хоче консолідувати вже набуте на міжнародному рівні, Київ врятувати економіку та відновити військові сили.
Mr. Poroshenko needs a ceasefire, and it looks like Mr.
Порошенку перемир'я потрібне, бо склалась складна для армії ситуація. Треба відновлювати військо і готуватись до отримання військової допомоги від Заходу.
Putin wants it. Mr. Poroshenko needs a ceasefire, partly because there has been a very difficult situation that's developed for Ukrainian forces in Ukraine.
А Путін хоче короткотермінової угоди, бо у Росії проблеми з економікою. До того ж він думає, що замирення ситуації може розпалити суперечку у Європі з приводу подальшого збереження санкцій.
And he needs time, I think, to rebuild defense capabilities and maybe to open the door for Western lethal military aid.
І нарешті він добре знає, на який рівень вийшла дискусія про надання Україні зброї.
Якщо ж перемир'я зірветься, гарантій, що Україна отримає зброю чи від Європи, чи від США, немає. Каратницький каже, європейці просто бояться надавати Україні будь-яку зброю. Натомість у США ситуація інша. Конгрес усіма руками за, а адміністрація Обами з усіх сил опирається. Каратницький каже, учорашня заява Джен Псакі, мовляв, опосередкована війна США з Росією не допоможе ні Україні, ні світу. Ілюстрація внутрішньої боротьби у Вашингтоні.
There will be immense pressure if the Minsk agreement breaks down to provide Ukraine with armaments.
З Конгресу на Обаму чиниться величезний тиск за озброєння України, якщо Мінськ-2 провалиться.
And there are no proxies. Ukraine is a normal country that has been attacked and has a normal right to defend itself.
Але подивимось на слова Джен Псакі. Немає в Україні ніяких ставлеників, через яких США вели б опосередковану війну з Росією.
The idea that Ukraine is a proxy, does that mean that Poland was a proxy in the Second World War?
Якщо хтось вважає, що будь-яка допомога демократичній країні в обороні є початком опосередкованої війни, то це просто значить, що щоразу, коли недемократичний агресор атакує демократичну країну, то США не повинні втручатись.
Does that mean that the Czech Republic was a proxy? I mean, it seems to me that if you believe that any help to a democratic
Каратницький додає, слова Псакі – образа українцям, але, як показує історія, навіть якби йшлось про опосередковану війну, США виграли би її у Росії. Олексій Кузьменко, Голос Америки.